Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, російські окупанти зараз істотно нарощують свою військову присутність біля наших кордонів та відверто погрожують широкомасштабним вторгненням.
Російські війська розгорнули великий польовий табір поблизу кордону України.
Інтернет переповнений відеороликами, які фіксують пересування російських військ у напрямку українських кордонів.
Танки везут. Куда везут?
У зв'язку із цим зараз є широке обговорення питання, чи готові ми до такого сценарію, чи готові ми до війни із Росією. Але маю нагадати, що війна в нас уже і так триває восьмий рік. Йдеться про те, чи готові ми до того, що Російська Федерація почне наступати на Україну у інших регіонах або активізує великі бойові дії. Наші збройні сили стали набагато сильнішими, ніж були у дві тисячі чотирнадцятому році, та готові до серйозних викликів. У нас є хороша армія, яка здатна нас захистити. Але питання щодо військового протистояння залишимо тим, хто більше у цьому розбирається. Я хочу поговорити про інші проблеми, які у нас досі не вирішені із початку дві тисячі чотирнадцятого року. Питання в тому, що російсько-українська війна не є класичною війною, вона є війною гібридною, а це означає, що агресор використовує не тільки військову силу, а також і намагається руйнувати нашу із вами країну зсередини за допомогою пропагандистів, за допомогою п'ятої колони і не лише. Я дуже добре пам'ятаю події дві тисячі чотирнадцятого року. Я разом із багатьма іншими одеситами захищав Одесу від російської окупації навесні дві тисячі чотирнадцятого року. І маю вам сказати, що на превеликий жаль, ті проблеми, які дозволили свого часу створити так звані Д Н Р та Л Н Р і сильно ускладнити нашу безпекову ситуацію навесні дві тисячі чотирнадцятого року, вони досі існують. І сьогодні хочу з вами якраз про них і поговорити. Сім років тому російські окупанти не могли б захопити жодного метра української землі, якби їм не допомагали їхні прибічники у погонах, прибічники у формі міліції. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков дуже любить хизуватись тим, як він звільнив Харківську облдержадміністрацію від колаборантів, які її захопили. Але є одне але: звільняли Харківську ОДА міліціонери, які приїхали із Вінницької області. А от щодо харківської міліції, то все набагато гірше. Я нагадаю, що прибічники русского міра у чотирнадцятому році нападали на євромайданівців, били їх і навіть намагались вбити. Але при цьому харківська міліція Діяла. І так само харківська міліція дозволила захопити Харківську облдержадміністрацію. Але чи покарали після того хоч когось із харківських міліціонерів? Ні. Більша частина із них продовжує сьогодні працювати вже у новій поліції. Висновків так ніхто й не зробив. Те саме стосується і Одеси. Пам'ятаєте події другого травня дві тисячі чотирнадцятого року? На оцих кадрах видно, як по нам стріляв російський бойовик прямо з-за спин над щитами працівників міліції. Ця історія загальновідома, нікого також із міліції тоді не звільнили. Але я хочу вам розказати іще про діяльність одеської міліції у той час. За пару місяців до подій другого травня одеська міліція мала захищати одеське управління С Б У. І робила вона це ось у такому вигляді. Тобто працівники одеської міліції одягали на себе колорадські стрічки. другого травня чотирнадцятого року було затримано чимало прибічників руского міра, які розв'язали ті самі події. І їхні сторонники, а точніше пособники, прийшли штурмувати міське управління міліції. І коли вони там зібрались, то одеський Беркут просто почав складати перед ними щити. Після того одеська міліція відпустила на волю шістдесят сім бойовиків, так ніби вони взагалі нічого не робили. Вони опинились на волі, і потім їх ніхто навіть не намагався шукати чи затримати, при тому, що частина із них навіть не переховувалась, а працівники міліції, які були причетні до цього, не понесли жодної відповідальності. І це ще слава Богу, що тоді усі ці проросійські чорти, які там зібрались, не взяли збройну кімнату і не захопили зброю, тому що тоді історія могла би взагалі скластись набагато гірше. Але я маю повторити, із працівників міліції ніхто за це не поніс відповідальності, а чимало із них працюють в поліції по сьогоднішній день. Як гадаєте, якщо Росія, не дай Боже, знову почне качати наші міста із середини, то чий бік оберуть ці поліціянти? Але найбільш яскравим прикладом є історія про поліціянта Голубана, який виступав з трибуни Верховної Ради, а потім з'ясувалось, що до цього він воював взагалі за так звану Д Н Р. Я про це іще робив окремий випуск. Сам Голубан казав, що на цьому відео він, а може і не він, і взагалі це все монтаж та неправда.
Человек, похожий на меня, Думаю, даже, может быть, я. Но я думаю, что это фото- фотомонтаж. Вернее, я, я не думаю, я уверен.
Після цього він спокійно продовжив працювати в поліції, а у дев'ятнадцятому році його по-тихому звільнили. Аваков про це заявив у інтерв'ю та сказав, що Голуба не янгол, але й не диявол. І що він взагалі молодець, але доказів його провини нема. Просто у дві тисячі чотирнадцятому році вони не знають, де він був півтора місяці. Підкреслюю, саме завдяки зрадникам із міліції стали можливі перші захоплення наших міст на початку російсько-української війни. Саме вони мали першими протистояти цим усім чортам, які хотіли створювати так звані народні республіки. Але замість того вони просто переходили на їхній бік. І після цього, через вже сім років, у нас не зроблено жодних висновків. Багато із них продовжують працювати в поліції. І це дуже серйозна небезпека, яка може вибухнути у разі, якщо Російська Федерація продовжить робити те, що вона вже робила на початку весни чотирнадцятого року. Далі ми поговоримо про п'яту колону, яка також лишилась безкарною. Але спочатку підписуйтесь на мій канал, можете і в інших соціальних мережах. Натисніть до цього відео лайки, обов'язково поділіться цим випуском у соціальних мережах. І почнемо ми із дуже відомого персонажа, із кума Владіміра Путіна Медведчука.
Внешнее управление, с учетом внешнего управления, по вопросам внешнего управления, реализуется политика антироссийской истерии и пещерной русофобии.
Проти Медведчука у нас запроваджено санкції. Його позбавили його телеканалів, і це, звісно ж, чудово. Але коли проти нього запроваджували санкції, то це робилось у зв'язку із тим, що він і його політична сила О П З Ж причетні до фінансування тероризму. Це було кілька місяців тому, але після того Медведчук так і не отримав жодної підозри і тим паче не відправився до в'язниці. На відміну від мене і Андрія Антоненка. Антоненко, я нагадаю, це сержант сил спеціальних операцій, який міг би боронити нашу батьківщину, але зараз знаходиться в ув'язненні просто тому, що Аваков так захотів. Є іще у нас один такий функціонер руского міра, регіонал Єфремов, який був причетний до створення тієї самої так званої Л Н Р.
Єфремова звинувачують у сепаратизмі, державній зраді, організації захоплення Луганської обладміністрації та створення так званої Л Н Р.
Абсолютно ніхто із великих посадовців, які працювали в інтересах російських окупантів, у нас сьогодні не сидить. Не виключення і Єфремов, якого у дві тисячі дев'ятнадцятому році відпустили на волю.
Вільний у пересуванні, з нього мають зняти електронний браслет. Він лише зобов'язаний з'являтися в суд за викликом.
Та все набагато цікавіше. На ось оцьому фото поруч із Єфремовим сидять його адвокати. Чоловік в окулярах – це Андрій Смірнов. Він захищав Єфремова по згаданим раніше справам. А сьогодні Смірнов – це заступник голови Офісу президента. Схожа історія і щодо російського олігарха Новинського.
Сейчас во главе правительства Вот я считаю, здесь должен быть такой человек, как Николай Иванович Азаров.
Новинський також на волі. У нього усе просто чудово, хоча він відкрито підтримує Російську Федерацію. А його адвокатом зовсім нещодавно був Олег Татаров, який також є сьогодні заступником голови Офісу президента. Допомагаєш окупантам, тоді ти будеш на волі або навіть, можливо, отримаєш посаду. На початку випуску я вже згадував про Харків та про Одесу. Це стратегічно важливі регіони, по яким російські окупанти будуть бити в першу чергу, якщо що. Так ось нагадаю, що Харковом керував Добкін та Кернес, і ніхто із них також не поніс відповідальності, хоча обидва підтримували російських окупантів і виходили навіть на мітинги антимайдану. А з Одесою все іще набагато цікавіше.
Никто город, ни бендеровцам, ни другим никому-нибудь, никто не собирается отдавать.
Це мер Одеси та громадянин Російської Федерації Геннадій Труханов, який намагався мене вбити, замовляв на мене напади, а потім навіть скаржився на мене президенту. Геннадій Труханов був також на антимайдані і виступав навіть із усілякими йому подібними на одній сцені.
На сцене лидеры одесских пророссийских движений. Судьба этих людей сложилась по-разному. Антон Давидченко в СИЗО, Александр Васильев в бегах в Крыму. Валерий Кауров, сидя в Москве, объявил себя президентом Одесской Народной Республики. Геннадий Труханов стал новым мэром Одессы.
А ще у дві тисячі чотирнадцятому році Труханов не визнавав, що Росія окупувала Крим.
А вы считаете то, что происходило в Крыму, российской агрессией? Вот так как военный.
Я скажу, что по, по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма на своем референдуме.
Смотрите, тут два варианта. Либо
І з того часу у Труханова погляди абсолютно не змінились, і він сьогодні керує стратегічно важливим містом. У Труханова є ще однопартієць і близький соратник Сергій Гриневецький.
В принципе, если говорить откровенно, то к должности руководителя области меня готовили еще с обкома комсомола.
Гриневецький відкрито виступає проти НАТО, каже, що у нас має бути російська мова другою державною, не визнає російську агресію та й взагалі свого часу був причетний до спроби створення окремих республік всередині України. Я теж робив про це окремий випуск. В листопаді дві тисячі четвертого року політик виступав на першому всеукраїнському з'їзді народних депутатів та депутатів місцевих рад на підтримку Віктора Януковича. Захід проводили водночас із Майданом четвертого року. Делегати з'їзду, у тому числі Гриневецький, вирішили, що у разі перемоги Віктора Ющенка вони будуть створювати Південно-Східну Українську Автономну Республіку, а в грудні чотирнадцятого року проведуть референдум у Луганській та Донецькій областях про надання регіонам статусу автономних республік у складі федеральної України.
І після того президент Зеленський призначив Гриневецького головою Одеської О Д А. Тобто сьогодні Одесою керує громадянин Росії, який є прибічником руского міра, а Одеською областю керує його, в принципі, соратник, який має такі самі погляди. І це при тому, що сьогодні у так званій Придністровській республіці, якою керує Російська Федерація, активізувались також російські війська. А я нагадаю, що від так званої П М Р до Одеси російські танки можуть доїхати менше ніж за годину.
Что ты делаешь? Миротворческие силы.
Чи будуть агенти Росії допомагати Росії у разі, якщо Росія почне нове вторгнення? Я гадаю, що це питання є риторичним. І ще нещодавно у нас став народним депутатом такий персонаж, як Аксьонов, який також є абсолютним прибічником руского міра і допомагав свого часу вести окупацію в Донецькій області.
Я обязан выражать чаяние граждан, которые здесь живут. Вот они захотят в России остаться, и я обязан им сказать, что да, надо остаться в России.
Аксьонов знаходиться на волі і ще і має мандат. І у разі, якщо Російська Федерація захоче захопити іще частину нашої землі, йому абсолютно нічого не заважає почати проводити нові псевдореферендуми. Те саме стосується і пропагандистів та колаборантів меншого калібру, які теж абсолютно жодним чином у нас не покарані і спокійно ведуть свою антиукраїнську діяльність. Наприклад, та сама Олена Бондаренко, яка кілька місяців тому розповідала, що російських військ немає у нас на Донбасі і що взагалі українська армія – це злочинці.
Потому что армия использовалась против собственного народа, что запрещено, ну, практически любым нормальным вразумительным государством. Вы понимаете, что из нашей украинской армии сделали преступницу?
Виступала тоді вона, до речі, на проросійському телеканалі «Наш», який абсолютно спокійно у нас працює. Є іще такий персонаж, як Ілля Кива, який очолює силове крило О П З Ж.
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
Вихованець Авакова та Медведчука Кива абсолютно спокійно і показово збирає свої бойові загони.
Первый ряд сделали, локоть поставили и вот так вот разобрались.
Він не приховує того, що працює на російських окупантів та погрожує українцям.
Мы будем противостоять, мы будем отвечать.
У нас есть силы, у нас есть оружие, у нас есть возможности.
Але у Киви та його бойовиків немає взагалі жодних проблем. У них все чудово. І у разі, якщо російські окупанти захочуть їх використати проти України, то вони спокійно вийдуть на вулиці і будуть намагатись захоплювати наші адміністративні будівлі для проголошення чергової недореспубліки, бо їм нічого не завадить це зробити. Тим паче, що у них є союзники із так званої партії Шарія, які теж періодично виходять на вулицю.
Я сегодня без маски, запоминай хорошо мое лицо. Пошел вон!
У чотирнадцятому році, коли російські окупанти напали на Україну, то значну роботу для них робили саме ось отакі, як прибічники Шарія, бойові тітушки на кшталт тих, яких збирає сьогодні Кива. Тоді це була, наприклад, організація «Оплот». Це були зрадники, які сьогодні знаходяться на високих посадах, і це були зрадники у формі, у формі міліції, які теж сьогодні знаходяться при владі. Саме усі вони у найскладніший час історії нашої держави били Україну у спину. І ті загрози, які були у нас на початку дві тисячі чотирнадцятого року у вигляді оцієї всієї п'ятої колони, яка готова розривати нашу із вами країну зсередини, вони нікуди не зникли. Ці загрози сьогодні існують. Сім років тому держава проти них не боролась, в принципі, як і зараз, але їм тоді протистояло громадянське суспільство. Частина громадянського суспільства пішла воювати на фронт, інші стали волонтерами, а ще частина людей захищала свої міста від повзучої навали так званої «руської вісни». Саме звичайні українці тоді зупиняли повзучу окупацію. І я це веду до чого? До того, що якщо українська влада просто зараз не почне виправляти усі ті помилки, то в разі нового наступу, у разі, якщо Росія знову буде намагатись реалізувати плани чотирнадцятого року, саме ми із вами будемо зобов'язані протистояти усім тим, проти кого наша держава так і не боролась протягом останніх семи років.